Є дактилоскопічні порошки магнітні, які наносяться наступним чином. За допомогою дактилоскопічних порошків об'єкти, які ми не можемо вилучити на місці пригоди, ми відправляємо для дослідження до експертної установи. Якщо ми не можемо їх вилучити, то ми їх оброблюємо на місці.
Папілярні узори – це відбитки пальців, долонь або босих ніг людини, пояснив експерт. Огляд місця події є першочерговою дією, яка проводиться до порушення кримінальної справи.
З використанням дактилоскопічного порошку магнітного ми обробили поверхню, виявили сліди папілярних узорів. Зараз ми проводимо їх вилучення з об'єкту за допомогою плівки скотч і аркушу паперу.
Нам розказують дуже багато цікавого про огляд місця події, про правильність та порядок вилучення слідів, щоб нічого не впустити. Спробувала, ну, перш за все, вилучати сліди, дізналася, як правильно вилучати біологічні матеріали.
Для молекулярно-медичної експертизи використовується стерильна ватна паличка у спеціальному контейнері і дистильована вода.
Дуже багато вологи.
Кілька крапель розчину наносять на паличку. Курсант проводить паличкою по поверхні керма.
Дистильована.
Експерт має бути одягнений у стерильний костюм.
Вже знаходячись в паперовому конверті, ця ватна паличка просохла, ми обов'язково зрізаємо верх цієї пробірки. І таким чином ватна паличка залишається в контейнері, вона не буде касатися конверту паперового, зрозуміло, і повільно буде просихати, поки ще буде направлення на молекулярно-генетичну експертизу.
Курсант Артем Пироженко навчається на слідчого, але збирається присвятити життя криміналістиці.
Так, це в нас буде один об'єкт, да?
Освіта слідчого – це основа, вважає хлопець.
На парах ми вивчаємо, що треба постепенно робити, але на практиці це дуже цікаво і багато-багато чого нового можна пізнати. Це до мене перший був опит, який я зміг своїми руками щось зробити, щось виявити, щось упакувати.
Оксана Хлєбос, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон.